Без причини признак дурачини. Чиє життя ти проживаєш? Секундочку, можна підготуватися? У мене такий короткий план. Всім привіт! З вами Анат, і я вас знову вітаю на своєму каналі. Одразу хочу сказати, що це відео я знімаю не як результат свого досвіду, а навпаки, я хочу цим відео зробити як початок для мене і для вас також, і підкріпити якісь свої упередження, свої думки. І, можливо, це буде стимулом мені, щоб це робити, так поводитися і нарешті щось змінити в своєму житті. Так? Сьогодні хочу поговорити нарешті про одну з найважливіших тем для мене. У мене аж ладоньки пітніють, щоб ви розуміли, наскільки мені буде важко про це говорити. Це про те, як навчитися обирати себе. Я так само створила тайм-коди, які ви можете знайти в описі до мого відео, щоб було легше орієнтуватися, якщо ви не хочете сильно дивитися на те, як я балакаю про щось. Просто переходити по тайм-кодам і зорієнтуватися по відео. Перше, про що я хочу поговорити, і те, про що треба, в принципі, з чого треба, мені здається, починати, це, в принципі, чого мені актуальна ця тема, мій досвід, і як взагалі я веду себе з іншими людьми і чому я хочу це змінити. Я помітила і зрозуміла за останні роки, що я людина, яка підлаштовуюсь максимально під інших людей. Одразу хочу сказати, підлаштовуватися в гарному сенсі я не маю нічого проти цього. Тобто, коли ти любиш людину, коли ти готова заради неї змінюватися, і якщо ти усвідомлюєш, що це так само негативно і для тебе. Я кажу про підлаштовування, це коли ти постійно обираєш не себе, а ставиш потреби інших людей на перше місце. І в тому ж випадку, коли ти розумієш, що це робить тобі боляче, що ти страждаєш, але по-іншому ти не можеш. І в мене завжди була така проблема. Тобто я піклуюсь багато про те, що подумають інші про мене люди. Коли мене про щось просять, я постійно кажу так, я не можу відмовитися, і я в першу чергу виконую їхні плани, а потім тільки в мене залишаються і, можливо, залишаються сили для своїх планів. Тобто я в першу чергу задовольняю потреби інших людей, як мені сказала людина. Тому ось такий в мене ритм життя, який я хочу змінити. Зараз, напевно, я виділила три пункти, три пункти головних, які, мені здається, мають місце і яких я збираюся притримуватися. І, напевно, це допоможе мені нарешті подолати це все. Окей, давайте почнемо з першого пункту. Перший пункт – це просто говори. Чисто по собі я зрозуміла, що інколи ми кажемо «просто скажи», і здається, це досить легко, але на ділі це виявляється досить складно. Тобто, про що я говорю? Дуже часто ми в компанії чи просто з іншими людьми, ми вважаємо, що наша думка не має місця, що Ми можемо просто сказати «я не знаю, вирішуйте самі» і інші якісь фрази. Ми знімаємо з себе відповідальність, і тим часом інші люди обирають за нас. І до якогось певного періоду для нас це може бути окей. Але потім ви починаєте задаватись питанням, а чого інші люди не розуміють, що я хочу, чого вони не роблять так, ти в себе в голові налаштовуєш картинку і думаєш, що інші люди мають якось догадатися про цю картинку в твоїй голові і зробити так, як ти цього хочеш. Але вони це не роблять, ти розчаровуєшся і починаєш винити тих людей. Хоча, по суті, ті люди нічого тобі не зробили. Це ти створила картинку в своїй голові, і ти хотіла, щоб вони саме по такому плану зробили щось для тебе. Але для того, щоб такого не було, треба постійно говорити. Якщо тебе щось турбує, просто напряму скажи іншій людині. Якщо тобі щось не подобається, просто скажи. Якщо ти чогось потребуєш, ти не маєш подумати і подумати, що інша людина має це відчути або сама має якось зрозуміти. Вона не може залізти до тебе в голову, вона не може прочитати твої думки. І так, це круто, якщо людина розуміє натяки. Але не всі люди можуть розуміти натяк. І для того, щоб інша людина розуміла, що ти хочеш, треба не боятися говорити про свої бажання. Я тільки зараз розумію, наскільки це важливо і наскільки це для мене важко. Так, наступний пункт – це найважливіший <laughs> пункт в цьому відео, так? <laughs> Просто заголовок. Не будь зручною. Це, напевно, те, що переслідує мене з самого мого дитинства. І я вважаю, що це результат виховання батьків мене. Я постійно хочу бути зручною для інших людей. Я хочу їм сподобатися. Я хочу, щоб вони завжди про мене думали лише гарне. Я не маю права на помилку. І так жити дуже-дуже важко. Ти намагаєшся бути ідеальною, перфекціоністом, так, і це дуже важко, чесно. Чогось в голові складається така схема, що якщо ти щось зробиш неправильно, або щось, що вийде за рамки гарної, чемної, вихованої людини, тебе одразу осудять, з тебе почнуть сміятися, і той гарний образ, який ти так намагалася створити, просто через одну маленьку помилку він знищиться, перекреслиться, і людина почне про тебе погано думати. Я думаю, це все почалося з того, що ти залежиш від думки оточуючих. Тобі треба ця похвала, можливо, яку ти не отримуєш в дитинстві в достатній кількості. І ти вважаєш, що цю похвалу ти маєш заслужити, тому ти намагаєшся бути зручною для інших людей. Але тільки зараз поступово я розумію, що це так не працює. Інколи тобі хочеться Вийти за ці межі, вийти за ці рамки, тобі хочеться просто кричати, але ти не можеш, ти себе загнала в ці рамки і ти по-іншому не можеш. І в якийсь момент ти починаєш себе ненавидіти, тому що ти не можеш зробити так, як ти хочеш. Ти дієш шаблонно, ти дієш стандартно, аби утримати цей гарний образ, який ти, за який ти ось так от тримаєшся руками. Ми всі не ідеальні люди, і ти не можеш сподобатися кожному. Це просто треба усвідомити. Завжди, в усіх випадках знайдеться людина, яка до тебе причепиться, яка почне тебе критикувати. Навіть коли я кавери виставляла, я завжди шукала тільки гарні коментарі. Один маленький коментар міг повністю зруйнувати мою самооцінку, мої враження про мій танець, тому що ти лише зосереджуєшся на чомусь поганому. Коли ти намагаєшся бути зручною для когось, ти ставиш їх на перше місце, себе на останнє і намагаєшся, стараєшся, прикладуєш всі зусилля, аби задовольнити їхні потреби, а не свої. Так не буває. Тобто, і це нормально. Це просто нормально. Тобі просто треба усвідомити, що ти не іграшка на вітрині, яку обирають люди. Ти людина з купою емоцій. Ти маєш проживати своє життя так, як ти хочеш. Тому що якщо ти будеш витрачати своє усе життя, аби задовольнити чиїсь потреби, то для чого взагалі це все відбувається? Чиє життя ти проживаєш? І третій пункт – це <laughs> про те, що я вже говорила, навчитися задовольняти свої потреби. Трошки детальніше розкажу, що я маю на увазі. У мене чисто по моїй ситуації постійно виходить так, що я в першу чергу, в мене в голові чогось відбувається, що я маю в першу чергу зробити те, що попросять мене інші люди. Я відчуваю максимальну відповідальність. Я ставлю на друге, третє місце свої плани, їхні плани на перше місце. Тобто, як більше це відбувається в реальному житті, наприклад, щось мене попросить людина зробити, і я, можливо, десь в себе в голові розумію, що я, в принципі, адекватно, я зараз не зможу це зробити. У мене є купа своїх справ, я не можу розібратися зі своїми справами. Але через те, що ця людина мене просить, я все одно кажу так, починаю братися за її завдання, прикладу всі свої зусилля, намагаюся максимально старанно його, максимально ідеально, відмінно зробити. Віддаю їй це, вона рада, я отримую якусь подяку, я така крута, я така класна. Повертаюсь до своїх завдань і розумію, що я зі своїми завданнями просто не можу впоратися. Все, я приклала свої зусилля, я зосередилася лише на її завданні, а у мене в самій там просто хаос, так? І то це в ідеальній такій ситуації, якщо я справлюся з її завданням. І знову ж хочу сказати, це круто допомагати іншим, але в тих випадках, коли ти адекватно оцінюєш свої можливості і розумієш, що ти зможеш це зробити. І погоджуєшся тому, що ти хочеш і можеш, а не погоджуєшся тому, що у тебе немає іншого вибору, як ти вважаєш, що у тебе немає іншого вибору.
І в тебе повний хаос, але ти все одно погоджуєшся, кажеш так, витрачаєш всі свої зусилля, аби задовольнити їхні потреби, і потім повертаєшся в цей хаос і просто не розумієш, ти просто розриваєшся, тому що тобі просто образливо, ти нічого не розумієш, тобі нічого не виходить, але <laughs> ти просто стараєшся, аби було добре іншим людям. Особливо в мене чогось так працює саме з незнайомими людьми, тому що, напевно, це такі невідомі люди, я маю себе показати досить добре, і вони будуть вважати, що я така гарненька дівчинка. Ось реально, скільки пам'ятаю себе, все дитинство я ось тільки так і жила, і живу, і хотілося б це змінити. І я вважаю, <laughs> що я не одна така. Я думаю, це досить розповсюджена проблема, тому що ми люди, ми живемо в соціумі, і нам дуже важливо, що про нас подумають інші люди, і це нормально, але має бути якась межа, мають бути якісь кордони. Що я хочу сказати наостанок? Обирайте себе, ставте свої потреби на перше місце, і це нормально бути інколи егоїстом. Егоїзм, здоровий егоїзм – це окей, тому що якщо ти не будеш ставити кордони, межі, ніхто за тебе це робити не буде. І люди дуже будуть з легкістю перетинати ці кордони і дозволяти собі зайвого. І твоє завдання відстояти свої кордони, відстояти свої межі, вчасно сказати «ні», якщо ти цього не хочеш, і продовжувати йти по своєму шляху. Сподіваюсь, це відео мені в першу чергу допоможе і стане таким початком і для мене, і для вас. І сподіваюся, це відео було корисним. <laughs> Дякую за те, що переглянули моє відео. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, пишіть коментар, підписуйтесь на канал та поширюйте моє відео. І до наступної зустрічі. Па-па!